Революція гідності і сьогоднішній розстріл в Кременчузі в ТЦК двох злочинців у формі ЗСУ. Як пов'язані ці події, друзі? А дуже просто. Я вважаю, що людина, яка гідна, яка була учасником Революції ГІДНОСТІ, яка переймалася тими подіями і справді прагнула в Україну привести нарешті справедливість, законність, звичайно, не буде стояти осторонь, не схилить голову, як раб і кріпак, і не піде виконувати злочинні накази, а буде чинити супротив злочинцям у формі ЗСУ. Так, у формі того ЗСУ, якому більшість кричить ще слава, не усвідомлюючи того, що вони прославляють злочинців, тому що ТЦК – це частина сухопутних військ. І керує ними командувач сухопутних військ, тобто керують злочинцями, які по інформації, по новинам відповідних силою сьогодні доправили цього чоловіка 1972 народження, і він вирішив, ну, принаймні, налякати, вистріливши не в упор, а по ногам ТЦКунам, поранивши їх. Я вважаю, що якби ми жили в справедливій країні, то таку людину треба відзначати, тому що він бореться за дотримання Конституції. Він присікає злочин. А про ці злочини начувані ми вже і від рідних, і від близьких, не кажучи про адвокатів і конкретних свідків, учасників тих подій, коли ВЛК, на якому відбувся цей інцидент в Кременчуцькому ТЦК, за лічені хвилини роблять з непригодного, з інваліда, з каліки, з хворого на туберкульоз, здорового і пригодного до служби. Такі самі корумповані лікарі разом з злочинцями в формі ЗСУ. Тому логічна дія, правильна дія того, хто боровся за гідність і продовжує за неї боротися. І мені абсолютно не жаль злочинців, які покарані, я вважаю, заслужено покарані. Якщо вони не знають, за що покарані, раджу читати 17 статтю Конституції. Жоден військовослужбовець, жоден учасник чи член військового формування не має права обмежувати права і свободи людини, не має права перешкоджати руху, діям людині. Для того є поліція, а тим більше силоміць доправляти, бусифікувати куди ще. Тому я думаю, що цих новин буде ще більше, ну, тим більше на фоні ранішньої новини, як на 7-му кілометрі невідомі особи дали відсіч знову саме тим цицикунам, тим злочинцям в формі ЗСУ, які намагалися силою бусифікувати трьох вільних громадян. Думаю, ці прояви будуть проявлятися і ставати, ну, частиною нашого повсякденного життя. А як по-іншому відповідати на безпреділ? На безпреділ тих, хто розказує нам про якусь законність, порушуючи ці закони. Звичайно, за це все беззаконня відповідає Зеленський. Він дозволив бусифікацію, він покриває, він не помічає цих зловживань, цієї наруги над гідністю, над людяністю. А відтак, друзі, я всіляко підтримую боротьбу людей, Тільки закликаю бути обережнішими, обачнішими, дбати про себе і думати наперед, як себе убезпечити, тому що ви ж бачите, в який час живемо, в час злочинців. Для них закони не писані, вони і по безпреділу підуть. Але треба боротися за гідність. Я був учасником Революції ГІДНОСТІ, я підтримую будь-яку боротьбу за права і свободи і всіляко закликаю і наполягаю на тому, щоб законодавство, а в першу чергу Конституція, яка би вона вже не була, але вона чинна, її виконувати. На жаль, Зеленський її порушує. І порушують, відповідно, по вертикалі всі ті, хто є стовпами сьогоднішнього диктаторського режиму. Тому випадок в Кременчузі логічний, як на мене, легальний з точки зору справедливості. І я думаю, що всі свідомі небайдужі повинні в якійсь мірі підтримати боротьбу українців за свободу, за права, за гідність, яку ми виборювали на майданах 2013-2014 роках під час так званої Революції ГІДНОСТІ.